Питання та відповіді про паверстанції. Чому вони взриваються, не бере відсоток заряду, потім вони шумлять, на скільки годин вистачає і інші. Слухайте, сьогодні ми обговоримо з вами найчастіші питання, які мені задають мої підписники. В мене навіть я у телефоні вибрав цілий перелік цих запитань. Тож на каналі Технозон Україна, а ще одне таке запитання, чому потрібен UPS для паверстанції? Обов'язково. Це ми зараз розберемо у огляді на каналі Технозон Україна. Паверстанції, поїхали. Слухайте, ну все дуже, дуже прикольно. Прикольно у тому плані, що ми спочатку з вами розберемо варіант безпеки. І варіант безпеки у нас є такий, що є такі випадки, коли вони вибухають. І вибухають вони не просто так. Сама по собі паверстанція, якщо вона літій залізофосфатна, вона повністю безпечна. Навіть звичайна літієва, якщо вона брендова, вона теж повністю безпечна. Це в мене All Powers R1500, це в мене S2000 Pro, літієва батарея, це у нас на 1 кВт, а ця в нас на 1,5 кВт ємності. Давайте поставлю так, щоб ви мене бачили ліпше. Не знаю, як воно буде ліпше. Навіть в мене така маленька є S200. Посилання на усі ці паверстанції я розмістив у опис під цим відео саме на огляд. Але ми не про те. Що ж в нас буває? Буває так, що у новинах показують, вибухнула паверстанція. Чому ж вона вибухає? Бо деякі вумники беруть перехідник, ну, просто беруть дріт, отакий штепсель на штепсель, штекер на штекер, виделка на виделку, я не знаю, як правильно сказати. І ні, ну це не, ні, це виделка на виделку, скажімо так. І вмикають ось звідсіля, ось, о, де вони там наші, ось, оцю розетку один кінець, а інший кінець у звичайну розетку. І вони начебто вимикають навіть автомат і живлять квартиру, щоб було освітлення. І це така нормальна собі ідея, поки щось не трапляється з вашою станцією. Мінімально вона може згоріти, а максимально вона може вибухнути. Що ж трапляється? Справа у тому, що так роблять багато хто. І ми бачимо тільки поодинокі випадки, коли вони вибухають. Це не є масовою проблемою. Але я вам скажу так, це в нас основна причина того, що забувають вимкнути цей самий автомат, коли пропадає світло на блекауті, і ви так вмикаєте, потім з'являється світло і, звісно, стається, як мінімум вона згорає, а як максимум вибух. Поясню, справа у тому, що може Не співпасти фаза. Якщо фаза не співпадає, то це, знаєте, як я вам приведу таку аналогію. Наприклад, паливо у автівці. Бензин, він просто живить ваш двигун, він працює, але коли двигун у нас починає горіти, ти починаєш тушити це бензином. Тобто до одного додав ще одне. І тут не співпали фази, і виходить у паверстанції дві фази. Ну, ці більш безпечні, вони не вибухнуть, вони вимкнуться, можуть згоріти якісь там штуки. Це літій залізофосфатний з BMS-інвертором, який в нас забезпечує безпеку від перенавантаження, але він перенавантаження забезпечує безпеку, коли ти його заряджаєш через звичайний вхід, який потрібен нам для заряджання. А ви скажете, а якщо не забувати вимикати той самий автомат, я вам поясню. Справа в тому, що деякі великі мастери, яких там, чи там сам дядя Вася, мій сусід, сам там робив електрику, і на автоматі в нього автомат вимикає не фазу, а нуль. Так, і якщо ти вимикаєш, то в тебе дійсно світла не буде. І начебто все нормально. І коли в нього був блекаут, він увімкнув так станцію, а фаза все одно є. І коли подали на живлення, подали струм, то, звісно, з паверстанцією вийшла біда. Ну, там, дякую Богові, що вона не вибухнула. Тож, оцей варіант, це єдиний варіант, коли вони вибухають, це коли чи дешева паверстанція без BMS, дуже дешева, без захисту надійного, і вони від перезаряду можуть вибухати. Зазвичай паверстанції треба брати з UPS. Це буде останній пункт, чому з UPS, бо UPS дозволяє, щоб станція була увімкнена постійно, вона пропускає струм через себе, не заряджаючи батарею, і працює за допомогою BMS як порівнювач, коли воно вирівнює цей ток, вирівнює на напругу, воно зглажує піки, бо вона має правильну синусоїду. І навіть якщо у вас буде, не дай Боже, там десь вийде фаза на фазу, десь у мережі зовні, то вона від цього врятує вашу оселю і врятує деякі прилади. Так, це нормально. Але якщо у вас дешева паверстанція, без UPS, не літій залізофосфатна, без BMS, навіть не експериментуйте, не треба. Звідсіля з цих розеток береться живлення конкретно на пристрой. Це перше питання. Наступне питання, от я буду відразу вам зачитувати. Так, відкриваємо. Не вимикається охолоджена, вона постійно гуде. Вона дійсно і зараз гуде. Навіть я піднесу мікрофон, поясню. Тут працює постійно BMS-інвертор. Деякі паверстанції, це стосується літій-залізофосфатних, вони гріються більше, до речі. І деякі паверстанції, наприклад, EcoFlow, у режимі очікування, вони вимикають інвертор сам по собі, коли нічого не під'єднано, і вимикаються. Але для того, щоб запустити, потім перезапускаєш. Ця станція у режимі UPS постійно працює, вона досить тиха. І знаєте, деякі виробники, такі як fossibot, такі як All Powers, вони перестраховуються, бо вони проходять сертифікацію європейського стандарту якості.
І охолодження у даний час – це дуже класна ідея. Ну, узимку буде тепліше у квартирі, у вашій оселі, чи постійно вимикайте, коли немає блекаутів. Це дуже важлива опція. Поставте паверстанцію у режим енергозбереження через додаток, наприклад, якщо він є, і вона буде вимикатись через час. Але це нормально, коли питають, це нормально, коли вона заряджається, а потім закінчується заряд, і вона трохи гуде. Так, нормально, бо у вас працює інвертор, він охолоджується. Якщо вас це трохи дратує, вимикайте паверстанцію, не тримайте її постійно увімкненою. Це одне з тих питань. Тобто це нормально, коли вона заряджається постійно. Наскільки швидко заряджається паверстанція? Поясню. Тут дуже просто. Зазвичай виробники в нас вказують, ось я беру зараз приклад такий, ану, Оленка, візьми свій телефон і піди познімай, скільки там буде зараз максимальний заряд. Я беру, в нас тут є ось такий подовжувач і вмикаю відразу паверстанцію на зарядку. Ось я увімкнув. Вона зараз увімкнеться на заряджання. Зараз Оленка прийде. О, увімкнувся інвертор. Ну, почекай, почекай, коли вона розгониться, коли там максимально буде показник, скажеш мені, скільки там пішло набирати, так? Тобто, я вам поясню, якщо у вашій паверстанції на вхід заявлено 1 кВт чи 1000 Вт потужність зарядки, то 1152 Вт зарядиться за 1 годину 20 хвилин. У деяких паверстанціях ви можете поєднувати зарядки. Наприклад, у цій маленькій можна увімкнути Type-C і DC одночасно через розетку і через додаткове живлення. І ця маленька паверстанція буде поєднувати зарядні пристрої і буде робити максимальну потужність. Скільки там зараз? 940. От, будь ласка, це кіловатна станція, і з кіловатом вона приблизно за годину, вона може, до речі, 1,5 кіловата брати, і вона за годину зможе набрати повну ємність на 1,5 кіловата зазвичай. Тобто ви повинні просто розуміти, дехто намагається зекономити і бере паверстанції, які на зарядку дають там 300 Вт, 500 Вт, але вибачте, якщо у вас кіловатна станція 300 Вт зарядка, то може не вистачити періоду, щоб вона повністю зарядилась. Ось таким чином буває, коли там гоняться, купують там за 10-15 тисяч гривень якусь зарядку, начебто вона кіловатна, але в неї зарядка 250-300 Вт і все, і ти не встигаєш її просто зарядити. 250 Вт вона буде заряджати, вона ж не постійно бере 250 Вт ток, вона спочатку більше, потім менше, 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 менше. Тому вона не буде чисто 4 години, вона буде навіть більше заряджатися, може не встигнути зарядитись. А якщо ви ще живите щось одночасно, то таке буває. Так, вимикаємо нашу зарядку, читаємо наступне питання.
Тепер, як часто потрібно обслуговувати чи дозаряджати і тому подібне. Поясню, як зберігати паверстанції, коли немає блекаутів, чи ви їх не використовуєте. За рекомендацією самих виробників, раз на 3 місяці ви повинні її увімкнути і не допускати розряд менше, ніж 60%. Це дехто рекомендує 80, дехто рекомендує 60, тобто вам потрібно дозарядити до мінімум 80% вашу паверстанцію, якщо вона впала нижче. Хоча ці паверстанції, ця простояла в нас місяць, і вона впала на 10%, так? 85% в нас тут була. Ця простояла, це літієва, це літій-залізофосфатна, ця простояла теж місяць, ми коли тестували останній раз, і вона впала теж приблизно там 7-8%. Тобто я раз на 3 місяці увімкнув, дозарядив, це звичайне обслуговування акумуляторів. Бо я відразу тут в нас наступне питання і поясню. Якщо не бере заряд більш якогось відсотка. Поясню, була справа саме з цією станцією. Я її віддав матусі, і була ситуація, коли вона не брала заряд більше 40%. Я думав, що вона зламалася. Але ж матуся півроку її не вмикала, не перевіряла. І вийшла ситуація, коли вона просто-напросто увійшла у глибинний розряд і втратила контролер. Контролер втратив показники ємності. Сама ємність вона не втратила. Я заряджав, потім я зв'язався з сервісною службою All Powers, і вони мені прислали інструкцію, що якщо ваша паверстанція не бере більше якогось відсотку, ви знаєте, скільки сервісні центри заробляють, кажучи, що вони перепаковували батарею, і дехто дійсно це робив. Ти береш звичайну лампу. Ото коли вона заряджена на 40% максимально, ставиш її і розряджаєш. Зазвичай ліфірові батареї розряджаються 5 чи 2%, потім зупиняються, залишають залишковий заряд для своїх потреб. All Powers розряджається до 5%. Розрядили до 5% на лампочці 100 Вт. Там вони рекомендують 100 Вт навантаження дати. Розрядили до 5%. Повністю зарядили, воно вже зарядиться десь 43-46, ще раз лампочкою розрядили, і потім вона зарядиться до 100%. Бо таким чином ваш інвертор, ваш заряд, ваш контролер цієї паверстанції розрахує, що ємність більша за ту, яку зараз він має, і увімкне її повноцінно. Тобто він перерахує ємність. Це дуже, дуже просте питання. Просто-напросто не біжіть відразу до сервісних центрів, які здеруть з вас там 10 шкур. Наскільки годин вистачає паверстанції? О, тут дуже прикольний момент. Наскільки ж може вистачити годин? Поясню. Позаду на кожному пристрої зазвичай пишуть, скільки бере пристрій у ватт на годину. Ну, вони беруть не ватт на годину, вони беруть ватт.
Потужність. Тобто, наприклад, якщо паверстанція умовно у вас 1024 Вт, чи ця паверстанція 1152 Вт, і ви під'єднаєте до неї пристрій з потужністю 100 Вт, постійний, який бере 100 Вт, то це вистачить рівно 11 годин. Це означає, що якщо ви під'єднаєте телевізор, який бере 50 Вт, то цей телевізор пропрацює у вас 22 години. Але якщо ви увімкнете телевізор 50 Вт плюс якийсь інший пристрій 100 Вт, то він пропрацює вже скільки? Не 10, не 22 години, не 11, не 22 години, а ці показники сумуються, і загальна ємність поділяється на сумовану потужність. Це дуже просто розрахувати, хоча будь-яка паверстанція показує залишковий час, наскільки вистачить, і ви вже будете розраховувати, що саме під'єднувати. Бо, наприклад, дехто в мене у магазині, дружина, <laughs> відразу скажу, дзвонить і каже, а мені паверстанції вистачило на час, а світла не буде ще 4. Четверта черга, Запоріжжя, привіт. Що ж з'ясувалося, що вони увімкнули туди парогенератор на 1,5 кВт і просто-напросто прасували речі. І я їй потім пояснював, що якщо кіловатний в тебе пару, ну чи по 1,5 кВт, чи кіловатна праска, скажімо так, буде прасувати рівно годину на цій паверстанції. Дехто під'єднує, ми під'єднуємо кавоварку. Кавоварка працює одну хвилину і, звісно, лише одну хвилину вона візьме таку потужність і на загальну кількість годин для інших пристроїв в нас це не вплине. Що можна під'єднувати? Я під'єдную на паверстанції зазвичай це котел опалення, під'єдную роутери, під'єдную сюди холодильник і під'єдную сюди комп'ютери. Все, мені вистачає, бо в мене стоять аварійні лампи, в мене також стоять не тільки аварійні лампи, в мене також стоять звичайні лампи. А ну, Оленка, принеси, будь ласка, настільну ту чорну, яка в нас є. І вона акумуляторна. Коли вона увімкнена у розетку, вона заряджається. Зазвичай, коли вимикається, ти навіть не розумієш, що воно не працює. Це дуже, дуже, дуже зручний формат, скажімо так, роботи. Ось, будь ласка, лампа в нас. Та давай її відразу виключу, включу. Ось, будь ласка, в мене ось такі настольні лампи стоять. Просто вона працює і так, є і нічний режим, і звичайний режим. Ось, будь ласка, отаким чином. Все, ось так бачимо, так видно?
І так було, але твоє
А, обличчя закривало, та то таке вже. Тобто, для мене це прикольно. Але ось останнє питання, для чого потрібен UPS? Це в нас режим безперебійного живлення. Зазвичай дехто думає, що це потрібно лише для комп'ютера.
Лише для комп'ютера. І що у режимі для комп'ютера це єдине, як можна використовувати. Але я вас трохи розчарую. Справа у тому, а ну, Оленка, давай так. Вимикай, будь ласка, стаб, бери смартфон. Тепер я вам покажу наглядно, як працює джерело безперебойного живлення і поясню, для чого вони потрібні. А от тепер дивіться, бачите, тут значок UPS. Зазвичай паверстанції, які мають UPS, вони показують, що тут є UPS. Зараз вона у нас заряджається кіловат, ще віддає 58 Вт. Тут уявіть, що зараз у нас увімкнулося світло і вона заряджається. До речі, в нас і працює телевізор від саме цієї паверстанції. Ми можемо тут увімкнути якесь кіно, наприклад. І от, будь ласка, у нас програє фільм, і тут в нас вимикається світло. Як працює UPS? Тобто ваш телевізор навіть не помітить, що у вас вимкнуло світло. Так буде і з комп'ютером, і з чим завгодно. І якщо вмикається світло назад, то, будь ласка, у вас вмикається відразу паверстанція ось таким чином. І якщо вона зарядиться до 100%, давайте вимкнемо цю фігню, давайте ось так зробимо. І якщо вона зарядиться до 100%, вона перестане заряджати, вона припине заряджати батарею і буде передавати струм скрізь, без заряджання батареї. Це безпечно, це дуже класно, ще й вирівнює струм. До того ж, для чого потрібні у даному випадку саме режим UPS? Котли опалення. Наприклад, у моєї матусі, якщо феролі, і він вимикається світло, і потім вмикати його, наприклад, без UPS звичайний, то він не запуститься відразу сам. Якщо це в нас стається вночі, то вона у приватному будинку буде мерзнути. До того ж, в неї від перепадів напруги згорав раз, ну там такий стоїть не компресор, а як сказати, двигун чи просто, насос. Згорав у холодильнику, згорав компресор від цих перепадів, а ось ці штуки з UPS, ні холодильник, ні сам по собі в неї котел, вони не відчувають вимикання. Для них воно як було живлення, так і є. Тут 10 мілісекунд перемикання, і цього достатньо. І знаєте, що саме цікаве? Що в мене, в принципі, то і питання закінчились. Вони працюють, вони цікавіші для мене за і настінні інвертори, які будують, бо я можу цю паверстанцію взяти і живити будь-що. Наприклад, я вдома живлю дом, повіз у офіс, повіз у магазин, десь посилив, привіз іншу. І є безліч варіантів паверстанції. Ми огляди на всі паверстанції, які робили, закинули в опис під цим відео, промокоди, якщо вам цікаво, і де купували. А так, ми рекомендуємо паверстанції і відповідаємо на питання. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.